Вітаю вас, шановні колеги! Це вже десята наша відеолекція дистанційного курсу «Мотиваційний менеджмент». Говоримо ми про мотивацію учнів до навчання, практичні аспекти. Тема десятої нашої розмови – підсилюємо мислення зростання. Буде трошки теорії, але буде практична теорія для того, щоб завантажити мотивацію. Ну, перш за все, я хотів нагадати три кити мотивації. Перший кит – зміцнюйте самооцінку. Другий кит – поліпшуйте самосприйняття. Третій кит – формуйте впевненість в собі. А далі е- Натаніель Бранден. Рівень самооцінки визначає те, що людина робить. Активізація самооцінки – перший крок до будь-якого зростання, особистісного вдосконалення. Немає іншого способу подбати про себе та визнати себе гідним створінням, як мати високу самооцінку. Висока самооцінка, звісно, породжує впевненість в собі, покращує сприйняття, підвищує самоефективність. Тому треба знаходити напрямки самооцінки, над якими треба працювати, шукати варіанти, як розвинути свій потенціал, але ось оце. Вальтер Різотто. Різо. Чотири стовпи самооцінки виділяє. От можна в вигляді Акрополя ці чотири стовпи самооцінки зобразити, візуалізувати. Перше, я концепція. Я концепція – це те, що людина думає про себе. Друге, я образ. Це те, наскільки я сам собі подобаюсь, ось той образ. Третє, самопідсилення. Наскільки ви себе винагороджуєте і наскільки ви себе коханого любите. І четверте, самоефективність. Ну, перш за все, наскільки ви впевнені в собі і впевнені в тому, що все, що ви робите, є ефективним. Ось оці чотири стовпи. Я концепція, я образ, самопідсилення, самоефективність. Я концепція, що людина думає про себе, поняття виявляються в тому, як ви ставитесь до себе, що ви говорите самі собі наодинці, що ви вимагаєте від себе, як ви це робите. Ви можете самопідкріплювати себе, а ви можете себе побалувати, а ви можете себе ображати. Якщо ви в голову собі віб'єте, що ви лузер, невдаха і таке інше, і таке інше, і не будете нічого хорошого бачити в своїй поведінці, бо перед цим поставили недосяжні цілі, завищили планку і зрозуміли, що ви не змогли з першого разу цю планку взяти і почали самі себе звинувачувати. Тому тут Я образ, наскільки ви собі подобаєтесь. Уявлення про себе не повинно залежати, що важливо, від зовнішньої думки. Хтось щось сказав. І все, катастрофа, я там така товста, чи про мою фігуру сказав, чи про що завгодно. Якщо ви свій образ зовнішнім каноном, там, що значить бути струнким, це дуже погано. Майте свою думку і подобайтесь самі собі. Самопідсилення, наскільки ви себе винагороджуєте, наскільки себе любите. Вміти хвалити себе. Вміти визнавати, ось оце в мене вийшло добре. Вміти себе привітати за досягнення. Чи себе винагородити чимось. Потім себе побалувати, якщо ви ніколи себе не підкріплюєте, не нагороджуєте, не виражаєте прихильність до самого себе, то ваша самооцінка, звісно, буде нульовою або вкрай недостатньою. Самоефективність, впевненість в собі. Переконання в тому, що можна досягнути очікуваних результатів, називається самоефективністю. Впевненість в собі, культура зусиль, здатність підводитися щоразу, коли ти спіткаєшся, падати, долати страхи, насолоджуватись процесом навчання і таке інше. Я вам зачитаю слова своєї колеги Валентини Крижановської. Знаєте, що найважливіше в освіті дітей? Ні в якому разі не сформувати в дитину враження про себе, що вона чи він невдаха. Досягнути цього можна лише враховуючи всі особливості конкретної дитини, швидкість засвоєння та інтерпретація неї нових знань, тобто шляхом формування позитивного досвіду від пізнання, лише позитивного досвіду. Yes, you can. Так, ти можеш. Вальтер Різо особливо наголошує на тому, що треба вчитися любити себе. З дитинства, каже Вальтер Різо, нас вчать незлічених речей, як там їсти, купатися, зав'язувати взуття, як чистити зуби. Але ніхто нам не дає елементів, щоб ми навчилися любити себе. Розширення можливостей за допомогою нашого особистісного зростання передбачає глибоку віру в те, що наш найкращий друг знаходиться не зовні, а всередині. І це дуже важливо, мир із власною сутністю. Вчимося любити себе з тим, щоб будувати повноцінне і здорове життя, закликає Вальтер Різо. Я вже якось згадував, що на одному з каналів десять років тому намагався запустити проект, який би оцю культуру мотивації, самомотивації в нашому суспільстві розвивав. І навіть одну пілотну програму записали з назвою «Похвала лаяти не можна хвалити». На жаль, це виявилося нецікавим, бо тут немає скандалу, тут немає чогось такого, що привабило б масову аудиторію, а спокійна розмова про головне для нашого телебачення не цікаво. А, так от, і я це намагався робити, і я знову повертаюся в одній із своїх відеолекцій, я вже згадував ізраїльського Сухомлинського Хаїма Гінота, людини, яка жила в той самий період, що Сухомлинський, навіть рано померла в п'ятдесят один рік, як Сухомлинський. Він з сорок сьомого року працював спочатку вчителем в ізраїльській школі, потім став автором колонки в одній із популярних газет, написав кілька книг. Зараз я поверну назад Хаїма. Так от, що говорить цей видатний всесвітньо відомий педагог про мистецтво хвалити дитину? Слова похвали мають відображати для дитини реалістичну картину її досягнень, а не спотворене. Тобто хвалити твій дитина геніальна і таке, ні, якщо нема за що, не треба. Найважливіше правило полягає в тому, що похвала стосується лише зусиль і досягнень, а не характеру чи особистості. Третє. Нагороди є найбільш корисними і приємними, коли про них не повідомляють заздалегідь, коли вони стають несподіванкою. І ось вони визнання і вдячні. Сюрприз. От тебе похвалили і подякували такою нагородою. Ну і, звісно, навчити не радіти незаслуженій похвалі. Знову цитую Валентину Крижановську. Заслужила похвалу, бо доклала максимум зусиль, чи досягла рівня. Бери і радій. А ні, то ні. І тільки ти сама можеш себе оцінити. А часом похвала й не потрібна, бо ти кайфуєш сама від того, що змогла зробити. А тепер я вчу цього доньок і буду вчити сина. Вони ображаються, що я їх не хвалю, не облизую просто так. І дуже права. Як хвалити? А ще з однією талановитою дослідницею Керол Двек, я хочу вас познайомити, це професорка психології Стенфордського університету. Вона вважає, що е, якщо е, хвалити дитину за здібності, ой, який ти талановитий, ой, як у тебе добре математичне мислення там і таке інше, це підштовхує до фіксованого мислення. Коли е, здібності – це те, що дається від природи, і те, що не можна змінити, фіксоване мислення. А коли хвалити за старання, за зусилля, які ти доклав, То це стимулює тебе розвивати, і це стимулює тебе до перспективного мислення. І ось тут вона пише: для дітей, які хвалили за старання і прагнення робити складне завдання, труднощі були просто показником того, що треба докласти більше зусиль, а не ознакою невдачі чи відображенням їх слабкого інтелекту. Діти ж, які хвалили за здібності, більше не мали жодного задоволення, тоді як ті, кого хвалили за зусилля, не тільки насолоджувалися вирішенням проблеми, а й навіть казали, чим складніше, тим вони отримують більше задоволення, бо вони ж змогли, доклавши зусиль, вирішити складне завдання. Тому ось тут, що ми хочемо мати: учнів з мисленням зростання чи учнів з фіксованим усталенням мислення? І які ментальні установки ми хочемо культивувати? Ну, зрозуміло, що, мабуть, вкрай безперспективно культивувати учнів з таким усталенням мислення. Бо е, той чи інший тип мислення визначає, в якому світі перебуваємо ми з вами і перебувають наші учні. Чи це підтвердження себе в одному світі, де постійні риси і успіх полягає в тому, щоб довести, який ти розумний і талановитий. Це світ підтвердження себе з фіксованим мисленням. А інший світ – це світ розвитку. Якості можуть змінюватися, і можна завжди навчитися чомусь новому, розвинути свої можливості, потенціали і таке інше, і таке інше. Тому навряд чи ви б хотіли культивувати світ, де лише підтвердження себе. Давайте світ, де можна себе розвивати. Точно так, що є невдачею. В одному світі невдача означає невдачу. Ти отримав погану оцінку, ти програв в турнірі, тебе звільнили з роботи, тобі відмовили в чомусь. Це означає, що ти нерозумний чи неталановитий. А інший світ невдача означає ще одну можливість зростати. Ну, ради Бога, без втрачання ентузіазму Вінстона Черчилля рухатись від однієї невдачі до іншої. Не трать, куме, сили, українська приказка всі. Так от в одному світі е, зусилля означає це погано. Ну нащо перетружуватися, так? Якщо ти розумний і талановитий, якщо йому все легко дається, так? От класно, йому все легко дається. А в іншому світі саме зусилля, а не природні гени там чи щось інше роблять вас розумними і талановитими. Добре, що якщо ви е, отримали в цій генетичній лотереї якісь природні схильності, але ви їх можете змарнувати, якщо ви не докладаєте зусиль. Тому для тих, хто має мислення зростання, особистий успіх, коли докладаєш максимум зусиль, щоб стати найкращою версією самого себе. Мислення зростання ґрунтується на вірі в те, що базові якості – це те, що можна розвинути власними зусиллями. І Керол Двек цитує свою ученицю для того, щоб різницю в мисленні. Я потім прочитаю цю цитату. Я вважаю, що інтелект – це те, заради чого нам потрібно працювати, а не те, що нам дається. Більшість дітей, якщо вони не впевнені в відповіді, не піднімуть руку, щоб відповісти на запитання. Але зазвичай я піднімаю руку, тому що якщо я помиляюся, мою помилку виправлять. Або я піднімаю руку і скажу, а як це вирішити, чи я цього не розумію, чи можете ви мені допомогти. Просто роблячи це, я підвищую свій інтелект. І ось оця установка чудова, якщо вона є наших учнів. Чудово, якщо все можливо. Це не означає, що треба говорити кожному учневі, що ти можеш стати Бетховеном, чи Білом Гейтсом, чи я не знаю ким. Не, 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 не вірять учні в це, там, скажімо так. Але вони вважають, що справжній потенціал людини невідомий, і він не є заздалегідь визначений. Що неможливо передбачити, чого ти можеш досягнути роками пристрасті, праці і навчання. Люди з таким мисленням не збентежені невдачами, вони розуміють, що треба рухатись вперед, і невідомо, ким ти станеш, може і станеш Моцартом чи Білом Гейтсом. Знаєте, мені е, не подобалася установка і не подобалося те, що в Фейсбуці було кілька років тому, зараз уже е, мультипредметний тест, коли був оцей лозунг «Щасти на ЗНО». От оця установка, що тобі має пощастити, вона, на мій погляд, демотивує. Якось на зустрічі з моїми однокласниками я почув про себе: от як тобі пощастило. Ти там роз'їжджав поза кордоном в різних проєктах, програмах і таке інше, і таке інше. І я моєму однокласнику говорю, що значить пощастило?
Вибач, коли ти водку квасив, я вчився. Я знав, що мені треба самому, у мене немає там блату, протекції, вступити на історичний факультет. Я подавався на масу програм і проєктів. В багатьох випадках я не проходив. А іноді мені навпаки щастило, на три проєкти подався і всі три е, пройшов. Пощастило — це не те слово. Пощастило — це якби е, тітка в Бразилії, про існування якої я не знав, от мені залишила в спадок мільйон. І я з цим мільйоном жив своє задоволення. Оце пощастило. А це докладені зусилля, це моя робота там і таке інше. Так от, трохи удачі нам не завадить в житті, але сподіватись на те, що пощастить на З Н О, це неправильна установка. І я про це писав, на жаль, не всі мене зрозуміли. От бажаємо успіху на З Н О, це правильний, на мій погляд, підхід, який мотивує, а просто щасти на З Н О не зовсім мотивує. Ще одна річ, закон Єркса Додсона, про який я хочу сказати. Іноді забагато, у поляків приказка, що занадто те не здраво, забагато мотивації – це теж погано. Подивіться, будь ласка, закономірність. Коли низька мотивація, зрозуміло, що опущені руки результат дають невисокий. Піднімаємось, досягаємо оптимальної вершини, а потім мотивація вже починає спадати. Тобто із зростанням мотивації якість діяльності лише на початку зростає, потім на певній межі починає падати. Чому так відбувається? Ну, можна за певними критеріями оцей оптимум визначити. Є певні ознаки настання оптимуму, коли є стійкий настрій рухатись, коли є адекватна реакція, коли є інтерес там і таке інше. А коли вже наростає напруження, ставки занадто високі, і я боюся вже програти в цих ставках, то переходить нервозність, і тоді я починаю робити помилки. Тоді вже ентузіазм пропадає і вольовий настрій, бо я не можу програти там і таке інше, і таке інше. От тут, тут уже занадто високий ризик провалу, і тоді ефективність моя може падати. Це теж треба мати на увазі. Чи можна себе змусити щось захотіти?
Лише в тих випадках, коли я можу собі логічно пояснити, на що воно мені, знайти аргументацію для себе. Чи існують чарівні пігулки для мотивації? От, наприклад, моя колега Тетяна Швець нещодавно, там внизу є посилання, в газеті «Дзеркало тижня» написала великий матеріал, як мотивувати дитину до навчання, поради батьків е- і вчителям, і вона пропонує кілька чарівних пігулок. Ну, насправді, не факт, що вони чарівні і що вони подіють саме на вашу дитину чи спрацюють в вашому класі, але, наприклад, вправа «Хто надихає», попросіть дитину обрати, ким вона захоплюється, родича, друга, куміра там і таке інше, і таке інше, а потім розібратися, як ця людина досягнула успіху, що їй допомогло, і таке інше, і таке інше, можливо, знайти для себе якісь аргументи. Є дуже цікава гра, яку можна теж скачати в інтернеті, десять мотиваторів. Юрген Апелло її розробив, просто-напросто десять карток. І треба послідовно їх розкласти від найважливішого до менш важливого. Ну, от там для когось послідовність буде визнання, допитливість, честь, порядок, майстерність, ну, а в самому кінці там соціальні моменти. Крок другий. Обговоріть із колегами, і, можливо, щось зміниться, і ви картки переставимо. Поговоріть в команді, які мотиватори важливі для того, щоб виконати ту чи іншу справу. От щось буде рухатись. Принаймні, ви такою грою спонукаєте ваших учнів до самоаналізу. Звісно, це все спрацює, якщо у вашій школі не е, утвердився е, от той принцип, який я жартома називаю принципом взаємної амністії. Ми вдаємо, що ми там вчителюємо і докладаємо колосальних, а вони вдають, що вони навчаються. І щось там ми малюємо, якісь оцінки. Тоді ми і ми демотивовані, і демотивовані наші учні. Наступні наші відеолекції я хочу перетворити на конкретні лайфхаки з питань мотивації, і ми будемо залучати е, дуже відомих людей у сфері мотивації і розглядати ті їхні практичні поради, які ми можемо використати в себе в школі, в себе на уроці. До зустрічі!